Починається восьмий тур чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд Суперліги ігрового сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Зустрічаються команди Хмельницький, місто Хмельницький, та команда Карпати, місто Ужгород.
Хмельничан, до речі, повністю заповнений е, стартовий протокол е, по кількості гравців. Уха влучає у свого ж е, гравця гандболіст Карпат. На позначці проти нього кіпер е, Владислав Брензович. І Брензович. І Брензович сейвить. Е, Зуну Енерго з Тернополя. А, ну і думаю, зараз вже дівчата. Ой-ой-ой, оце так фінт. Ну, зніс а, а, суперника. Ну, за що? А, був покараний арбітром. А, і Карпати. Один завдяки голу Данилу, Данила Дану. Тут є група підтримки на трибунах, які, відповідно, виконують свою роботу. Брензович сейвить, а там закарпатці між собою не змогли розібратися. Але дуже швидкий відрив і просто зупинився захист. Ну, в принципі, троє гравців було в захисті Хмельницького і дозволили такі. Ну, і тут Брензович не зміг нічого зробити. А тут відразу швидка відповідь Карпат. Вражений е, грою кіпера Спартака, який наробив просто неймовірну кількість сейвів в тому матчі, е, в попередній грі. А от, і от тут у нас вже відповідь від е, сейв від е, кіпера Хмельницького. Розумію, що якщо зараз підуть десь е, в зарубу, то окей, я не буду озвучувати, чому так. Карпат, Артем Іванов і... Ну, так от. Залишили захисники свого кіпера. Тож, дві хвилини Карпати в меншості. Побачимо, як цим часом цією перевагою розпорядиться Хмельницький, але там... А, ну, але... Але... Уха! Брензович, що витворяє. А, ну, але, ну, плетуть свою атаку.
Виводять на кут. Степаненко робив кидок, але Брензович. тринадцять десять. Завершується в нас перший тайм. Все рівно ви бачите, як він впевнено сьогодні тягне свою команду. Ну і тут хмельничани. А що у нас? Вихід сам на сам і Карпати переводять атаку на правий фланг, а ні по центру і блок, блок від захисника, але це м'яч в голову потрапляє. Брензович поновлює гру і швидка атака. Ух! І тут розсипався захист. Так, ну що ж, Карпати можуть зараз повернути свою перевагу в три м'ячі. Але для цього треба результативно завершити атаку. І це робить Артем Іванов. Тут питання лише в майстерності або її відсутності кіпера, ну і, власне, виконавця. Виконавця семиметрового. А тут у нас червона картка. Червона картка в нас в команді Хмельницького. Дмитро Федючок. Іванов сам, ну, ого. Без шансів для Романа Кульнєва. О, у арбітрів. Іванов. І що? Найчастіше я його прізвище називаю. Перевагу своєї команди довів до чотирьох м'ячів, ну але тут Артем Базилюк. Що ж, повернулися команди на паркет. Якась хитра комбінація не пройшла. Вітаємо Карпати і всіх уболівальників. Щодо хмельничан, ну, бажаємо їм успішної гри в наступних матчах.